Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття I can talk about my free time. Я можу говорити про свій вільний час. Розділ A. Common activities. Загальна діяльність. Як нам запитати людину про те, чим вона займається у свій вільний час? Для цього ми маємо наступне питання. What do you do in your free time? І у табличці у нас розписана діяльність, якою ми можемо займатися. Діяльність у першому стовпчику у нас вживається з дієсловом go. I go camping. Я займаюся кемпінгом. I go skiing. Я займаюся лижним спортом, я катаюся на лижах. I go fishing. Я рибачу, я ловлю рибу. I go to the cinema. Я ходжу до кінотеатру. I go to the gym. Я ходжу до спортзали. Наступна діяльність у нас з дієсловом play – грати. I play cards. Я граю в карти. I play table tennis. Я граю у настільний теніс. I play computer games. Я граю у комп'ютерні ігри. I play the guitar. Я граю на гітарі. Зверніть вашу увагу на те, що коли ми кажемо, що ми граємо на музичному інструменті, ми не вживаємо прийменник «на». В англійській мові його немає. Ми не кажемо I play on the guitar. Ми кажемо I play the guitar. І так само на будь-якому іншому інструменті. I play the piano, I play the violin і так далі. Я шот на цю тему прикріплю у кінці відео. Далі діяльність зі словом do. I do some. Я трохи займаюся чимось. I do quite a lot of. Я достатньо багато займаюся чимось. І I do a lot of. Я багато чимось займаюся. Traveling – подорожувати. I do some traveling. Я трохи подорожую. I do flower arranging. Я займаюся композицією квітів. Там уже ви самі собі обираєте some, quite a lot of або просто a lot of, хто скільки чим займається. I do cooking. Я займаюся кулінарією, я готую. I do drawing. I do painting. Я малюю олівцем, я малюю фарбами. Далі, остання діяльність, вона у нас без дієслів go, play або do. I collect things.
Я колекціоную речі. For example, stamps, наприклад, марки. I watch TV and DVDs. Я дивлюся телевізор і DVD. I spend time with friends. Я проводжу час з друзями. I make my own clothes або I make my own clothes. Я шию свій одяг сама. Я виготовляю одяг сама. Вправа 1. Can you do these things inside your home? Чи можете ви робити ці речі всередині свого будинку? Or do you have to do them in another place? Або вам потрібно робити їх у іншому місці. Перше. Watch TV. Дивитися телевізор. Звісно, ми можемо це робити вдома. Inside. Go to the gym. Ходити до спортзали. Нам треба це робити у іншому місці. Another place. Go fishing. Ходити на рибалку. Another place. Я не буду писати, просто швидесенько це з вами пройдемо. Do a lot of cooking. Багато готувати. Це також ми можемо робити вдома. Do flower arranging. Робити композицію з квітів. Також можемо це робити вдома. Do some drawing. Малювати олівцем. Також можемо робити це вдома inside. Go camping. Займатися кемпінгом. Іти до, можливо, лісу або десь ще, ставити палатки, гітара, вогонь, смажені сосиски <laughs> і так далі. Це another place. Play cards. Грати в карти. Це ми робимо inside, вдома. Do a lot of traveling. Багато подорожувати. Ну, звісно, це another place. І останнє play computer games. Грати в комп'ютерні ігри. Можемо це робити вдома. Inside. Вправа 2. Complete the sentences with go, play, do, collect or spend. Доповніть речення дієсловами ходити, грати, робити, колекціонувати та проводити. До речі, spend, якщо ми вживаємо spend з часом, spend time – це проводити час. Spend money – це витрачати гроші, але витрачати з користю. Якщо ми кажемо waste time, waste money, то це марно витрачати. Waste time – це марно витрачати час, waste money – це витрачати гроші на вітер.
Інструменти і виконуємо разом. Цей урок у нас буде коротесенький, всього дві вправи, але дуже важлива корисна лексика. Do you often to the cinema? Ти часто до кінотеатру? Ну, звичайно, ходиш. Go. Do you often go to the cinema? My brother old clocks. Мій брат старі годинники. Що можна робити зі старими речами? Колекціонувати. Collect. І якщо це брат, то ми маємо додати закінчення S. Collects old clocks. I'd like to the guitar. Я б хотіла на гітарі. Або я хотів би грати. Play. I'd like to play the guitar. She a lot of cooking. Вона багато готує. Готувати – це do the cooking, але у нас вона, значить, для вона, для she, do має форму does. Є. Бачите, ми повторюємо present simple. Do you table tennis? Ти у настільний теніс. Do you play table tennis? До речі, грати у настільний теніс. Ми не кажемо у настільний, in table tennis. Ми просто кажемо play table tennis. Так само грати у футбол. В англійській не буде у. Play football. Без у, без прийменника. Do you time with your family? Ти час зі своєю родиною. Ти проводиш час зі своєю родиною. Do you spend time with your family? They skiing every February. Вони катаються на лижах кожного лютого. Кататися на лижах буде go. Будь-який спорт, який закінчується на ing, вживається з дієсловом go. Go skiing, go fencing. Який ще у нас є спорт? Go cycling, go swimming. Весь спорт, який закінчується на ing, вживається з дієсловом go. А ігри всі вживаються з дієсловом play. She quite a lot of traveling in spring. Вона достатньо багато подорожує навесні. Пам'ятаємо, що з подорожю ми вживаємо do. Do traveling. Не дивлячись на те, що це ing, але це буде do.
І це не спорт. She all her own dresses. Вона робить весь свій одяг, всі свої сукні сама. Сама робити одяг. Ну, у нас було make. Забули. Забули вони нам дати його у переліку, але ми пам'ятаємо, що робити одяг – це створювати щось нове. Це буде make. І це в нас вона, тому буде makes. She makes all her own dresses. Ось така діяльність, такі діяльності можуть бути цікавими для людей. Люди можуть ними займатися. Зараз я все це очищу, і ми повернемося трішечки назад. Значить, ваша задача, що ви маєте винести з цього уроку? Ви маєте запам'ятати, з якими діяльностями яке дієслово вживається. Коли вживати go, коли play, коли do. На цьому я з вами прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті, на якому ми розглянемо тему музика. А зараз я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі.